Горностай. Це маленька, пухнаста та прудка тваринка з красивим хутром, яке влітку стає коричнево-жовтувато-сірим, а взимку – білим. Горностаї стали жертвами модної індустрії. З їхнього щільного і м'якого хутра і досі виготовляють шуби. В Україні ці милі тваринки під охороною держави. Їх включено до Червоної книги України, і полювання на них заборонено навіть з метою дослідження. Лелекачорний. Чорного лелеку не так просто зустріти у природі, бо він, попри те, що рідкісний, ще й веде потайний спосіб життя і намагається уникати людей. Загалом в Україні цих птахів близько чотирьохсот пар. Чорні лелеки гніздяться переважно в Поліссі та в Карпатському регіоні. Саламандра вогняна. Мандруючи Карпатами, уважно дивіться під ноги, бо стежкою може прошмигнути вогняна саламандра. Її легко впізнати за неординарним забарвленням – чорне тіло з жовтими плямами.